Це мій перший особистий каучсерфінг івент з групою йду гуляти по Mushrif Park. Це трейловий парк, там є траси для гірських велосипедів, але є і пішохідні траси. Це ще не траса, це просто під'їзд до початку парку, але особисто мені з моїм рівнем катання на моєму двохподвісіку для початку було б цікаво вже навіть це.
Велосипедна така позиція. Oh, almost same as mine. Also track. There are too many gates. Ворота.
От тут починається маршрут.
Snakes.
Це майже дев'ять кілометрів шляху. От такими стежинками.
So I guess I think it's only five kilometers, not eight, right?
In the morning.
Yeah, yeah.
Same as me, I want to sleep in the morning.
So are you also coming from Couchsurfing? Okay.
All of the others from
You came, you came uh, to that. Uh, my name is Ankit. Ankit sir.
Перші двісті метрів пройдено.
Це такий трошечки горний trail. Ми в горку піднялися. <laughs> Did like a haircut. Хто втомився, може посидіти. А у нас ще тут сім цілих дев'ять десятих кілометрів.
Саме цікаве те, що це все зроблено руками, тобто воно виглядає майже як натуральна природа, але ні, це все штучно зроблено.
तजर्बा है इसमें, मैं रेगुलर यूज करता हूँ चश्मा।
हाँ हाँ।
अगर
Це індійська пальмова білка.
Border को पहले सर चढ़ के बोर्ड दे।
Hey,
Ви тільки не подивіться на її швидкість. А тут ми піднімаємося до першого моста, під яким велотраса. Тут таких біля десяти буде. Я окремий шот зроблю тільки з цими мостами.
Dubai Public Park logo.
Я не всі засняла, але штук п'ять точно є.
Oh, oh, nice place.
Oh my God! It's so scary! Huh?
बस और
Ось тут я вирішила, що треба хоч трохи групу познімати, хоча б половину її. Бо якось не такий я гід, який, якого вони очікували. Хоча це і не платна туристична подія.
फिर इंशाल्लाह वापस आके इस तरह से शुरू करूँगा दोबारा।
Ще йти та йти.
हाँ बिल्कुल। या फिर इधर बिल्डिंगें बन जाएंगी।
नहीं, ये पार्क को खत्म नहीं करेगा।
इधर दुबई में कितने कर दिए यार, क्या हो गया?
हाँ ये तो है।
ऐसे ऐसे पैसा सबसे बड़ी चीज़ है। कितने पार्क हमने देखे छह साल में, दुकानें बना दी, बदियाँ बन गई, बिल्डिंगें बन गई।
А ось ще один такий самий мостик. Під ним проїжджає, проходить велотраса, а пішоходи йдуть поверх. Бачите, літаки, що постійно пролітають, це, звісно, незвично вже. Тут чомусь в мене щось не то вімкнулося в телефоні, і були замідлені, вповільнені кадри, тому довелося їх якось пришвидшити, та ще й вони без звуку. Ну, в общем, зато далі буде все норм.
Oh my God, it's so scary! It's so scary!
मैं संडे वाले दिन जाता हूँ मेरे दोस्तों के घर पे, वो समझ लो पानी नहीं डालते, वही डालते।
हाँ वो
शारजा में कौन सी जगह? रोला। रोला यार, रोला में बंदे आउटिंग करने चले जाते हैं दूर। वो बड़ा हमारा मतलब कि वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं जितने भी हैं ना हमारे।
Desert mushroom. So beautiful.
Трошечки фото на найвищій частині маршруту. А оце прикольний вказівник, де які парки Дубаю знаходяться. Ну і ось нарешті кінець маршруту.